Усім привіт! У нас сьогодні справжня весна. Приїхали в торговий центр. Не знаю, чи буду щось знімати, подивлюсь. Але тут дуже великий торговий центр. Просто ось так по кругу. Взагалі ми ні за чим не приїхали. Але, як завжди, зараз перейду я швиденько. Але, як завжди, щось купимо обов'язково. Чоловік щось хоче пошукати, не знаю що. Я сьогодні навіть вії підфарбувала, помадою трошки підмалювалась. А що ж, в люди вийшла.
Вже що ми з собою так.
Дивилися сьогодні Гаррі Поттера. Дві частини. Передивлялися. Людей тьма. Вся парковка. Не можна було місце знайти. Стільки зайнято місце на парковці. Єлі знайшли. Ялинки, краса. Так, мені спочатку треба піти, зайти в Страдіваріус.
Вон
О, Home and You. Мій улюблений магазин. Йдемо в Home and You. Подивимося, зараз знижки мають бути. А, тут голосно музика грає, не знаю, чи я зможу щось говорити, або буду перекрикувати її. О, зараз вже знижок багато. Так. Подивимося, що є на знижках, бо в мене ще є гроші на карточці, які треба потратити. Так. Ялинка така 34,99, гарна. О, ось це дуже гарно. 41,99. Клас. Дуже красиво. Композиції різні, але дуже дорого. 89,99, ой, 83,99 це вже по акції. Ось тут взагалі 97,99 теж по акції. Ну, за що тут такі гроші? Ось такі класні композиції по 40 злотих. Ну, це ж самому можна зробити, ну реально. Так. Ось така 62. Людей багато. 34.
85,49. Гномик. Керамічна шапочка. Ось тут все червоне. Мені, до речі, треба ось таку підложку зимову, бо в мене немає, осінні поховала. 27,99. Можете взяти? Це що? 8,39. Не знаю. Така тарілочка 27,90. 29,99. 34,99. Ой, яка гарна ялинка. Дивіться, клас. О, ось така є за 10,77. Було 22. Підсвічник, напевно, 10,79. Різні скатерки, доріжки 44,99. Це рушнички. О, я, до речі, хотіла рушнички на кухню. 27,99. Але я хочу якісь інші кольори. Ось тут є щось таке. 27,99. О, яка гарно. Клас. 59,99. Дуже гарно. Ой, клас. Це вішати прикраси біля ліжка. 45 злотих. Ой, а що це 111,99, а там 59, це що, один вагончик окремо? Ви уявляєте, я думала, це все разом. Ого, та ну, один вагончик, це вже чересчур. Ой, яка шкатулка класна, теж в новорічному стилі 97,99. З ялинкою. А, ялинка грає, напевне. Ну, треба накручувати і грає. Прикольно. Колись такі в мене мами, пам'ятаю, шкатулка була відкривати, і вона грала. Олені красиві. Підсвічники такі. Я присіла, тут все є зверху. Ось така підсвічник 20,99. Ось така ялинка 62,99.
Так, це скатертинки 69,99. Така. О, халатики. До речі, тут дуже класні якісні халатики. Ну, ось іграшки вже по розпродажі. Дивіться, який гарний ангелочок. 11,19. Ось тут теж, дивіться, які красиві це все скло. По 12,59 білочки такі з дзвіночками. Ось така дуже гарна. 10. Дуже красиво. Можете взяти по розпродажі такі оригінальні іграшки. Правда? 5,99. Я думаю, можете взяти такі, якусь оригінальну таку іграшку на наступний рік. Красиво. Ось, диви, скляні клас. 20,99, 13,99. Ну, 8,39. Диви, яке гарно. На другий рік все одно ж буду купляти. Ой, клас. Які гарні будиночки. Да. Ой, як гарно, 10. Так, ми вже повернулися, ділюся з вами покупочками, які взяла. <laughs> Дивіться на цю Мішельку. Мішель, я ж розпаковку роблю. Ой. Так, покажу вам, зайшла в магазин. Як цей магазин називається? Зараз скажу. Так. Магазин Хос. Там дуже класні ціни і взагалі зараз по всіх магазинах дуже класні розпродажі зимові перед Новим роком. На Різдво. Ось це Різдво пройшло, вихідні пройшли і дуже класні розпродажі. Взяла ось такий домашній костюмчик, дуже класний, дивіться, Гаррі Поттер. Ми якраз дивимося зараз всі випуски Гаррі Поттера. Дуже любимо цей фільм. Я дуже давно хотіла костюмчик, щоб був ось такий на гудзичках. Ось. І нарешті його знайшла ще й по дуже гарній ціні. 39,99, 40 злотих був. А раніше він коштував 90, ось 89,99, 56% була знижка. Ось, тому побачила його, і ще й мій розмір був, то взагалі супер, я взяла. Якби я могла передати вам, яка класна тканина, така настільки приємна, що просто я навіть не знаю, як передати, наскільки вона приємна, дуже м'яка. Хочеться подивитися, що це за склад, бо дуже класна тканина.
Ось такі взагалі речі, які рекламують якісь мультфільми або фільми популярні, то вони завжди дорого коштують. І ось мені повезло, що я так вхопила ось цей такий розмір. Випадково, між іншим, тому що я зайшла, взагалі побачила там світерок, зараз покажу вам його. Ось, тому такий домашній костюм у мене шортами тепер буде класний. Ось, показую. Зайшла, побачила ось такі ж там світери висять на розпродажі також. І вирішила зайти поміряти. Також дуже м'якенький, такий приємний на дотик. І я взагалі шукала світер, щоб був ось тут під горло. Бо я ходжу в шубці, і в мене там не вистачає так виріз такий, що мені хочеться або шарфик якийсь взяти. Ось, тому я шукала, щоб був такий світер класний під горлишко. Дуже хороший, м'який, такий приємний і дуже мені сподобався цей візерунок, такий зимовий. До речі, він також був по акції на знижці в цьому ж самому магазині 60 злотих. Раніше 100 був. Також зайшли з сином, взяли в магазині Group ось таку кофту, байку таку класну. Також вона така на флісі тепленька. Дуже прикольно, мені сподобалося ось тут ззаді ось цей малюнок. Здається, аніме чи що. Я її побачила, занесла йому, що він поміряв примірочну, йому дуже сподобалося. Він її захотів. У розмірі М, здається. Ні, це S. Ну, вона така велика. І ще взяли ось таку теж байку Star Wars у розмірі М. І та, і та була 79,99, 80 злот майже. Ну, це теж було по акції, бо так вони 139, здається. Да, 140 коштували раніше і та, і та. Також зайшла ще в магазин свій улюблений Home and You. Там зараз дуже багато розпродажу. Я вам показувала огляд трошечки магазину. І побачила цю постіль, вона була ось так, тут є папір, але вона була вийнята з пакету. І виходить, що не було видно ціни. Вона просто ось так лежала, там, де постіль вся. Я не знала ціну, але дивлюся, що там всі постелі по 180-160 злотих по акції вже. А на ці не було ціни. І я думаю, піду запитаю в продавця на касі. Пішла, запитала, вона каже, 91 по акції, зараз знижка, остання постіль. Я так зраділа. Дивіться, який тут гарний малюнок. Буде така в мене зимова постіль. Дуже класно. <laughs> До речі, дуже пасує під Владіковий цей плед, який в нього тут застелений, новорічний.
Тут ялинки на подушках, а на самій підковдрі тут ще олені є. Ось так. Ось. Класно. Ну, я вже поперу її, перестелю і покажу вам. Також показувала вам, що в магазині Home and You зараз розпродаж, і я взяла іграшки. Захотіла взяти якісь такі, ну, незвичайні, якісь гарні. Тому взяла ось таку одну. Не знаю, що це. На що це схоже? Плита, піч. Ось, ну щось <laughs> мені сподобалось. 10,50 майже злота була 15. Взяла ось цю білочку. Дуже також вона мені сподобалася. За 10 також 50. Така гарненька. Підійде до будь-якої кольорової гами. Взяла ось таку тарілочку. Дуже вона мені також сподобалася у формі ялинки. Можна буде взяти на новорічний стіл. 16,80, а була 56. Дуже класна тарілочка. Така 70% знижка. Так, прийшла на кухню, зараз буду робити каву денну. З чоловіком будемо пити, кавувати, насолоджуватися. І хочу вам показати, яку я каву на цей раз замовила від компанії 25 Coffee Roasters. Ось таку взяла спробувати Rwanda Ordinary, якщо я правильно читаю, з ароматом шоколадної пасти, горіхів та кураги. Відчутні відтінки волоського горіху та шоколаду. Взяла гірчинку 3 з 5, бо дуже люблю, коли міцніша кава. Хто не знає, то компанія 25 Coffee Roasters – це виробник кави український, який виробляє дуже смачну українську каву і відправляє зараз на даний момент не лише по Україні її, а й країни Європи. Тому, якщо ви сумуєте у Польщі, наприклад, за кавою українською, дуже смачною і ароматною, можете замовити і використати мій промокод VILIFE, який буде давати вам можливість на знижку 10%. Я залишу його в описі під відео і залишу вам посилання, де я замовляю каву. Тому обов'язково, якщо любите так само каву, в них є не лише кава, а й чаї, і какао. Дуже, до речі, смачне натуральне какао. Якщо ви хочете для діток, наприклад, щоб було натуральне какао, то дуже смачне в них какао, дуже смачні чаї. Тому переходьте за посиланням і замовляйте. Вони також допомагають ЗСУ і тваринкам. І, наприклад, якщо ви не знаєте, яку каву обрати, ви можете написати їм у Директ, і вони вам підкажуть і допоможуть вибрати саме ваш смак кави, яка вам подобається.
Замовлення від 350 гривень безкоштовно. Тому переходьте в описі під відео, переходьте по посиланню, беріть, використовуйте промокод. Промокод мій буде діяти місяць після сьогоднішнього відео. Тому поспішайте, якщо хочете спробувати дуже смачної кави. Отож, буду заварювати. Звісно, до улюбленої кави будемо їсти дуже смачне печиво імбирне, яке я готувала сама. Відео, до речі, є на каналі. Подивіться, імбирне печиво. Дивіться, яке воно красиве. А ароматне, на всю хату стоїть аромат. Тому зі смачною кавою будемо їсти смачне печиво. Ну і я була б не я, якби я одразу не застелила нову постіль. Ну як одразу, я її попрала на швидкій стірці, бо вона тим більше була не запакована, валялась в магазині. І буду її змінювати, вона вже висохла, знімаю постільну білизну, яка була, і відправляю у прання. До речі, я замовляла для простині такі на резинках прищіпки, дуже зручно, якщо сповзає простинь, наприклад, звичайно, в мене хоч і на резинці, але в мене, оскільки два матраси лежить, то я хочу, щоб ось так вона охоплювала обидва матраси і не совався верхній матрас нікуди, то я замовила такі прищіпки, прищіплюю по кутиках, дуже класно, до речі, дуже зручно. Навіть використовувати, якщо не на резинці простинь, то дуже класна штука. Одіваю вже нову постіль і, до речі, не сказала, це 100% бавовна, дуже класна якість тканини, дуже класні товсті переплетення ниток, гарна якість, дуже плотна. Мені дуже сподобалося. Взагалі в магазині Home & You дуже якісна постільна білизна. Вона там не дешево коштує, але ось так мені цей раз повезло. І оскільки я не люблю прасувати взагалі, а постільну білизну, то тим більше вона така велика. Ну, можливо, я не люблю прасувати, бо в мене немає де особливо це робити. Якби в мене, може, якась парова станція була класна, то, можливо, це мені подобалося б більше. І в мене є такий відпарювач, я ним швиденько ось так Одразу пробігаюся на одітій постільній білизні, це дуже зручно. Не скажу, що він дуже класний, це відпарювач саме той, що у мене, бо він такий бюджетний, але з тканиною з більш плотнішою такою текстурою він дуже гарно справляється. Зараз покажу, як одіти великі наволочки 80 на 80 на менші подушки, якось у мене 50 на 70 і 50 на 60. Вивертаємо спочатку її на другу сторону, ложимо на неї подушку ось так по розміру, беремо внизу ось так, де у нас нижній кутик закінчується, там прихвачуємо рукою, вивертаємо ось так, загортаємо наволочку наверх, з однієї сторони розправляємо акуратненько, далі перевертаємо подушку на іншу сторону і також гарненько розправляємо її з іншої сторони. Ось тут я також всередині трішки поправляю, щоб все було акуратненько. Ось з іншої сторони тепер розправляю ось так все акуратненько. І будемо брати за верхній кутик, тепер засовуємо руку ось так до кінця. Беремо за верхній кутик, вивертаємо за один, потім за інший. І акуратненько розправляємо наволочку на подушечці. І вона стає, як нібито вона пошита спеціально для цієї подушки. Ось так акуратно розправляємо, можна ще всередині, я пізніше застебнула замочок всерединці там. І ось так акуратненько виходить, навіть ніхто не скаже, що це наволочка не з цієї подушки. Дуже класно і дуже зручно, якщо у вас немає машинки, щоб її вшити, наприклад, або ви не вмієте взагалі вшити. У мене просто зараз немає машинки на даний момент, тому я ось так роблю. Загорнула і все, і нічого ніде не вилазить і гарненько виглядає. Вийшов тільки малюнок, ось так трошечки не по горизонталі, а по вертикалі, але нічого страшного. Показую вам ось постільну білизну ближче вже. Дуже мені подобається малюнок такий і ніжний, і в той же час і з якимись такими яскравими елементами. Словом, я задоволена і якістю, і постільною білизною, і її ціною. І завершую тим, що буду застеляти покривало на ліжко, розставляти свої улюблені декоративні подушечки. А вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал обов'язково, якщо ще досі не підписалися. Це для мене дуже важливо. Тисніть на вподобайку та чекаю вас в коментарях. І бажаю усім всього самого-самого найкращого, головне миру і спокою і здоров'я. Усім па-па!
We forgot.